Шановні колеги, які будуть пропозиції? Будь ласка, будь ласка, народний депутат, включіть мікрофон. Шановні колеги, це важливе питання. Сьогодні київську міську раду пікетували учні і батьки тих дітей, які навчаються в п'ятій школі. Насправді, хто там був на місці, бачив, в 2007 році виділена за рахунок школи земельна ділянка, але за 5 років будівництва немає, нічого немає. І це будівництво загрожує ну, взагалі функціонуванню подальшому школи. Тому Галина Федорова пропозиція. Давайте ми його не знімемо, а ставте на голосування рішення про поновлення? Рішення не підтримується і питання взагалі знімається, бо зняти знаєте, сьогодні. Зняли завтра знову винесли. Давайте ми дамо можливість людям, які там живуть, мати упевненість у завтрашньому дні. Тому поставте на голосування про поновлення, не поновлюємо, і питання вирішується. Шановні колеги, які ще пропозиції? Голосуй. Які будуть пропозиції? Перша пропозиція поступила про зняття з розгляду. Я ставлю. Перша пропозиція в порядку надходження, яка вам роздана. Визначайтесь, ставлю на її на голосування. І не голосує. За немає проти 21, рішення не прийнято.